Вільні стосунки, поліаморія, етична немоногамія чи просто блуд? Чому українці дедалі частіше обирають секс не тільки зі своїми партнерами? І так, вільні стосунки підпорядковуються все ж таки ідеї основного партнера, плюс включають в себе можливість мати сексуальні стосунки з іншими партнерами, з якими ми не вступаємо в більш глибокі та романтичні зв'язки. Тобто, виходить, ви будуєте сім'ю, стосунки, пару зі своїм основним партнером, але можете ходити на побачення, фліртувати або навіть займатися сексом з іншими людьми. Як це пояснити і чому це може працювати? Це може працювати для пар, які вже прийшли до якоїсь певної стелі в своїх сексуальних, еротичних та навіть емоційних вподобаннях один з одним, але мають теплу любов, яка плавно перетікає в сімейний затишок. Вони не хочуть розлучатися. І не потрібно, будь ласка, в коментарях писати, що їх стримують діти, там, не знаю, нерухомість і так далі. Ні. Вони можуть обирати один одного як партнери, близькі по духу, як партнери, які люблять один одного і хочуть рухатися разом. Але при цьому відчувають потребу в якихось нових відчуттях. І це можуть бути як емоційні потреби, так і сексуальні.